Переходимо з вами до розв'язування наступної задачі. Суть її така. Є рівнобедрений трикутник А Б С, бічна сторона якого дорівнює десять, периметр якого тридцять два, а знайти нам потрібно відрізочок А С, Б К і радіус описаного кола. Розв'язуємо цю задачу. Оскільки периметр трикутника тридцять два, бічна сторона десять, тут теж буде десять, то ми без проблем знайдемо третю сторону основу. Мені потрібно знайти А С, основу тридцять два, я віднімаю десять, віднімаю десять, і в мене виходить, що моя А С дорівнює дванадцять. Ну, я можу отут поставити дванадцять і отут написати, що це буде дванадцять. Далі. Далі мені треба шукати висоту Б К. Там ще проведена висота Б К, і мені її треба шукати. Зрозуміло, що я зайду в прямокутний трикутник, наприклад, А Б К. В цьому прямокутному трикутнику у мене є гіпотенуза десять, є катет шість, і ми вже на пам'ять знаємо оцей прямокутний трикутник шість, вісім, десять. Тому Б К, я думаю, ви швидко знайдете, Б К дорівнює вісім. Теж без проблем. І ця задача була б легка, нескладна і гарна, якби не шукати радіус описаного кола. Чому? Тому що тут треба використовувати формулу, яку, може, не всі знають. Радіус описаного кола навколо довільного трикутника дорівнює А Б С, що поділено на чотири С. Цієї формули немає у вас на екзамені, її треба вивчити. Ну і крім того, мені треба ще знати формулу, як знаходиться площа трикутника. Одна друга, А на H. Ну, а цю формулу ви знайдете на шпаргалці. А оцю формулу треба буде вивчити. Отже, щоб знайти мені радіус описаного кола, я повинна помножити три сторони, тобто десять на десять і на дванадцять, і розділити на чотири площі. А одна площа – це одна друга сторони на висоту. Я беру одна друга, сторона у мене дванадцять, висота у мене вісім.
Ну, далі скорочую. Тут чотири на одну другу це буде два, десять і два скорочую, це буде п'ять. Тут я десять і вісім теж можу на два скоротити, тут буде п'ять, тут буде чотири, буде двадцять п'ять четвертих. А двадцять п'ять четвертих виділяємо цілу частину, це буде шість цілих одна четверта. А шість цілих одна четверта вам треба записати в вигляді десяткового дробу. Тому в вигляді десяткового дробу це буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Ось така була задача, ось так ми її з вами і розв'язали.